Ім'я режисера українського театру Леся Курбаса, народженого в Галичині у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, без жодного сумніву мусить стояти між корифеями театру двадцятого століття. Закінчивши філософський факультет Віденського університету та Львівського, Курбас присвячує себе театрові. Протягом кількох років він набував акторського досвіду в різних провінціях. Тільки тисяча дев'ятсот шістнадцятого року він вступив до театру Садовського в Києві. Від цього моменту, після створення експериментальної театральної студії, починається його справжня мистецька кар'єра. Праця в цій студії придалася йому два роки пізніше, під час організації молодого театру. У цьому театрі Курбас ставив чудовий репертуар: «Цар Едіп» Софокла, «Горе брехунові» Франца Грільпарцера, «Кандіду» Бернарда Шоу, «Затоплений дзвін» Гергарта Гауптмана, Тартюфа Мольєра, «Господиню готелю» Карло Гольдоні, «Ревізора» та «Одруження» Гоголя, «Дядю Ваню» Чехова, Макбета Шекспіра і, ясна річ, низку творів українських авторів, як «Гайдамаки» за Шевченком, «Чорну пантеру» Винниченка, «Украдене щастя» Франка. Молодий театр, де Курбас уперше втілив у життя свої ідеї того часу про шлях театру, почав приймати глядачів з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Навколо йшли вуличні бої, лунали розриви снарядів, але вони не знищили тутешню мистецьку оазу. Курбас зайняв рішуче становище проти театрального реалізму, реалізму, що згідно з його переконаннями придушував актора. Він намагався позбутися рутини, об'єднуючи в одне ціле ритміку і пластику дикції, міміку і акробатичну гнучкість акторів. Що ж до декорацій та костюмів, то вони творили чудо в фресках кольорових форм, відповідно до стилю п'єси – античного, романтичного, експресивного, символічного або конструктивістичного. Режисер стає абсолютним господаром готованої вистави. Курбас надавав величезну перевагу професійному формуванню акторів і режисерів. Для цього він виробив систему навчання акторів, основану на культурі мови і жеста, встановлюючи правила стилю, форми, точності експресії, ясності кожного руху тіла, потенційної важливості пауз серед речень, динаміки мотивованих ситуацій, контрастів, обов'язкового вживання технічних прийомів. Курбас вимагав від кожного актора зусилля концентрації, щоб він заходився загальною ідеєю вистави, збагнув внутрішні чинники дії та глибокі переживання дійових осіб.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік у молодому театрі суперечки, за вікнами стрілянина. Колеги закидають Курбасу, що йому потрібні не актори, а бездушна маса. Тим часом на вулицях політична маса забралася у полки денікінців, петлюрівців та більшовиків. Хтось із чорносотенців зачепив за шию бюст Шевченка, волочив його хрещатиком, вигукуючи «Бей жидов, бей петлюровцев, бей всіх хохлов». А Лесь Курбас взявся за обробку шевченкових гайдамаків. Центральний персонаж драми – хор. Десять жінок уособлювали десять слів поета. Рухи акторів повністю збігалися з темпоритмом вистави. Лесь Курбас стверджував, що мета – це не статисти, це музика вистави. Кожний, хто брав участь у масовках, повинен був зрозуміти себе як музичний інструмент з багатим діапазоном звучання.
Ось ці роки двадцятий двадцять перший – це не просто скрутна доба, це, як називав сам Курбас цей час, мандри заради життя. Коли він везе своїх акторів до колись ситих українських міст – Біла Церква, Умань, Полтава. Для Курбаса найважливішим було просто врятувати своїх акторів, проіснувати якось. Він вчив їх не тільки грати чи репетирував з ними, він вчив їх виживати. І ось для театру Кийдрамте період між двома театрами, між молодим театром і вже Березолем, мистецьким об'єднанням «Березіль», ці роки згадують всі актори як дуже тяжкі, але роки позначені таким поступом, працею і життям комуною як такою.
Закупили вони в Кийдрамте маїс, це щось замінник кукурузи, як, як ви знаєте. І треба було його жувати, тому що просто інакше не... І вони його ходив Фауст Лопатинський і казав: так, добре, жуй більше, жуй, так, натискай. І всі, всім, і тоді вони виживали. І пані Орися, яка була Стешенко завжди така смішлива, говорила, що не пожувай того нікому, чого не хочеш їсти сам. Цебто я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, що це люди робили театр з самих себе.
Ой, перед нами на мораві шовком коники попута, шовком коники попута, не золотом гривайки попута. Ой, те, дівчино молода, я розплутай коня ворону, Спотай коня вороного, люби козака молодого.
Березіль уже займав центральне місце в театральному житті України. Не лише його вистави приваблювали широку публіку. Театр спромігся з початку березня двадцять другого року з числа молодих співробітників створити під керуванням Курбаса першу експериментальну студію. Пізніше, вже після переїзду Березоля до Харкова, Курбас їздив з усією трупою на гастролі, щоб показати свої нові вистави в Києві, Одесі, Тбілісі. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Курбас був в апогеї своєї слави. В ці роки Березіль став державним театром. Його новий статус вимагав від акторів найвищої професійної майстерності, а від його керівника – підбору високоякісного репертуару. Курбас набув на Україні такої слави, що інші режисери, які зовсім не поділяли його ідей про театральне мистецтво, імітували його сценічні композиції, переписували музичний акомпанемент, повторюючи постановки, що мали великий успіх у Курбаса, як, наприклад, інсценізація «Гайдамаків» за Шевченком. З двадцять шостого року Березіль осів у Харкові, де Курбас продовжував свою виняткову режисерську працю. З кінця квітня до початку червня двадцять сьомого року Курбас їздив за кордон до Чехословаччини, Німеччини і Австрії. В Празі він влаштував конференцію для подання інформації про мистецьке життя України. Ця подорож дала йому змогу побачити все, що робилося в авангардних театрах, і зробити висновки, корисні для своєї власної праці. Як квіти обертаються за рухом сонця, так само нові молоді театральні групи на Україні імітували Курбаса. І то не дивно, бо керівниками в них часто були молоді режисери, вихованці студій, закладених Курбасом при Березілі. Але, незважаючи на свій мистецький престиж, Березіль і його керівник Курбас були політично приречені, бо їхнє мистецтво було непотрібне, а то й незрозуміле керівникам верхам. Митцям Березолю довелося пережити тяжкі хвилини на сесії художньо-політичної наради, що відбулася у Харкові у вересні тисяча дев'ятсот тридцятого року. Різка критика Березоля оберталася довкола одного дразливого питання – про брак визначеної політичної настанови і відсутність п'єс, які відбивають класову боротьбу, показуючи позитивні наслідки соціалістичного життя. Політична кампанія проти Курбаса наростала і скінчилася його вигнанням в кінці тисяча дев'ятсот тридцять третього року з Березоля, а згодом арештом і засланням до концтаборів. Уряд навіть змінив театрові «Березіль» назву, і він став тепер державним драматичним театром імені Тараса Шевченка. А з початком тридцять четвертого року взагалі було заборонено вживати в мистецтві форми, які б мали будь-що спільне з новаторськими естетичними шуканнями. Митцям, а зокрема в театрі, довелося знизити свою творчість до рівня так званого соціалістичного реалізму. Леся Курбаса з його ідеями зупинили, розстріляли в честь двадцятиліття Великої Октябрьської соціалістичної революції, але театр «Березіль» вже зумів підкорити глядача своєю неповторністю і щирістю.